Пенсіонер обікрав волонтера. Інцидент стався у Луцьку 6 серпня. Там саме проходила виставка військового знаряддя. 75-річний лучанин підійшов до столу з експонатами і, поки ніхто не бачив, поцупив у волонтера барсетку із грошима. Менше ніж за півгодини крадія знайшли, а волонтеру повернули крадене.
На театральному майдані в Луцьку відбувалась виставка військового спорядження. Організували захід волонтери, переселенці з Кам'янського та інших міст Східної України. І в якийсь з моментів один з чоловіків помітив, що зникла барсетка з грішми, куди збирали гроші близько 70 тисяч гривень. Одразу повідомив про це співробітників поліції. На щастя, є камери, провели швидко всі слідчо-оперативно-розшукові заходи, і крадій ще не встиг дуже далеко відійти, втекти. За цим фактом зареєстровано кримінальне провадження, крадіжка в умовах воєнного стану. Крадієм виявився 75-річний місцевий мешканець.